Думаєш, в Іспанії все надто дорого? Навіть якщо ви обрали апартаменти чи готель лише зі сніданками, ось актуальні ціни на продукти сезону 2025 року. Мінералка від 25 гривень. А ось консерви просто рай для гурманів. Сосиски 94 гривні, фрикадельки 80, мідії від 86, молюски 170, навіть каракатиця 105, ставрида в оцті аж за 260 гривень. Велика банка зелених оливок 145 гривень, маленька 64, сушені перчики 73, спеції близько 65, козячі сири від 130 гривень, французькі з пліснявою 215, на будь-який смак, фрукти окрема любов, чверть кавуна 50 гривень, апельсини 108, манго 99, авокадо 195, папая і хірімоя по 180. Є дитяче харчування від 30 гривень, суміші від 150, натуральні чипси, засоби гігієни, все під рукою і за нормальні гроші. А на закуску фует із трюфелем 120 гривень і пляшечка вина від 86 гривень. Тож не бійтесь їхати без all-inclusive. У магазинах Іспанії є все, що потрібно для щасливого відпочинку.